Я трошечки річ, тому що оскільки наш генштаб прийняв певне рішення, вони мають на це право не оголошувати дані. Населені пункти, місця, які захоплені, я розумію, пересування не можна оголошувати, розташування військ. Ну, на мій погляд, трошки безгуздо ховати від московитів те, що ми захопили, якщо ми їх звідти вибили, і вони перші про це взнали. Ну, я змушений реферувати рашистські певні ресурси. Така вже в мене робота, паршива моя робота. Ну, хай вони Ні, там ну, читати от зараз, приємно. От зараз приємно. Зараз дійсно дуже приємно. Там такі виття на болотах стоять. Тому я в принципі самого початку вже знав по кожному. Силу, які, з якого їх погнали, ну що, ми довго і нудно присікувалися до військових, коли почнеться реальний контрнаступ, коли буде так, як в Другій світовій війні. Нам пояснювали, заспокійтеся, так не буває, все інше. От зараз маємо контрнаступ, як в Другій світовій війні. Коли ворог кидає все, стікає, наші женуть, захоплюють території, просування, по суті, за дві з чимось доби більше 50 кілометрів, перекривається. От ми ж зараз вже от зараз я виїжджав. Я вже рашистські пабліки не міг почитати останні пару годин. Але за нашими поки що цього ще не знаємо. А що я в рашисі вчитав, то зсу за два кілометри від Купянська. А Купянськ це є останній єдиний шлях, який можна нормально забезпечити логістику в напрямку Ізюма, в напрямку Лимана, тобто вся частина, отой от великий фронт, на три відтінки. Рашистської наступальної, як вони казали, операції, ну що це означає? Це означає, що відбувся дійсно просто якийсь колосальний перелом. Це ми говоримо зараз про напрямок Харківська область. Там дійсно перелом. Де е, будуть зупинятися і окопуватися українські війська, тому що йти без перерву, робити глибокий прорив. Ну для цього треба було би мати, скажімо так, на 30-40 бригад більше. Ну для цього треба було не асфальт класти, а розбудовувати армію. Але це вже таке. Про це після так. війни поговоримо. Але е, десь доведеться зупинятися. Найімовірніше, що е, буде зараз встановлена тимчасова лінія оборони, можливо, поріжці Осків, а це фактично границя Луганської області. Там 15 кілометрів до неї паралельно йде, можливо, далі. Можливо, зайдуть в північ Уганської області, де майже немає міст, і де що основне тепер для нас. Е, глибині Харківщини і на Луганщині Рашисти давним-давно були переконані, що ми туди вже не зайдемо ніколи. А якщо зайдемо, що це буде півроку, просування, все вони встигнуть підготувати оборонні укріплення відповідні лінії оборони. На відміну від того, що нашим довелося пробивати на Херсонщині, де три лінії оборони, де все заміновано, де колосально все підстрілено, кожен квадратний метр їхньою артою. Також да. тут. Жодних ліній оборони нема, і тому їхні військові чекають. Тому відбувається масований відступ панічний. І Зовсім останнє. це ми говоримо зараз про Харківщину. Дійсно відбувся. Ну мені здається, ключовий перелом, який можна порівнювати, можливо, можна буде порівнювати з тим, що було на півночі України. Але давайте не забувати. Останні дані зараз російських ресурсів. Виявляється, там 20-та мотострілкова, якась їхня там чи дивізія, чи хтось там їхні бійці покинули оборону по напрямку дороги Миколаїв-Херсон і втекли в бік Дніпра. Втекли, Виявляється, українські війська довго чекали, де є ворог, не знайшов ворога, і зараз наближаються до Киселівки далі до Чорнобайівки. Вибачте, та мені здається, що відбувалося те, про що я кожен вечір, кожен ранок молюся і кажу: Господи, а ворогам. В сели страх, паніку хай кидають зброю і втікають геть з України. І так хай собі залишаться живі. От, чесне слово, саме так і молюся. Да. І от зараз воно почало відбуватися. У ну, мене настрій дійсно піднесений. Зупиняйся, я тобі 50 Все. разів, будь ласка, у нас же є програма. Значить, наступне відео. Волозів яр. Бійці ЗСУ піднімають український прапор. Дивимось. Вже можна піднімати. Піднімаємо український прапор. Над звільненим селом. Волохів'я. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава! Російській Федерації! Слава Україні! Героям слава! Слава, слава нації! Смерть ворогам! класно. чудово! І ще давай подивимось фото. Ось так тепер виглядає звільнено від расистів високопілля Херсонської області. Значить, о, ти бачиш так, освободителі. Значить, ось вони трошки похазійнували тут. А от Потім дупу задерли, і тепер їх вже тут нема. От, бачиш отаку. А тут люди жили, будували. Е... Своїми справами займались потихеньку, а тепер треба відбудовувати, повертатись. Боже мій, от подивились. Шо Ми це... ще побачимо страшніші речі. Насправді, рашисти, які були в Бучі, і рашисти, які були там на Херсонщині, на Харківщині, вони ж нічим не відрізняються. Це абсолютно ті ж самі люди з тими ж самими настановами, тими самими командирами. Ми ще там будемо бачити жертву. Я пригадую, як мер Мілітополя, чи хтось, я вже не пригадую, хто на ще на початку війни, коли всі розказували про Бучу, казав фразу. Буча, візьміть населення Бучі, візьміть кількість людей, яких вони там замордували. Візьміть перше ліпше село Запорізької області, окуповане, в якому живе 200 людей і 20 чи 10 людей замордовані. Ви побачите, що е, катастрофа, терор і геноцид по всіх місцях, де вони були, той самий. Просто там ми згадували великі міста, yeah. а тут. Те саме, тобто ми що побачимо страшні речі. Просто я так, хоч ми... хочу порадувати тебе. Е, ну, зараз модно читати рашистські пабліки. Да. І, а ну я нагадаю, шановні глядачі, що ми воюємо з другою армією у світі. Е, отак було. Значить, вони були друга армія у світі. І ми з вами розуміємо, що ну, друга армія у світі це ж значить не тільки зброя, ну в нашому уявленні, це значить щось там таке ну, розкошне, як Мерседес. Розумієте, друга армія в світі е, стільки вліпили грошей, та і так далі, і так далі. І ось почалось. Ви знаєте, вчорашнього сюжету. Я не знаю, бачив ти чи ні. Неймовірний сюжет, де там е, дядько з української армії показує, вони побігли і вони ага. залишили. А, значить, та та. і він показує носілки, яким 50 років. Показує, значить, ну ну показує, отаке. Mm. Що там ще було? Там аптечка була uh -huh. 18-го року. Розумієш, випущена. Це що добре. Я бачив знімки, е, де аптечка була. Е, які вже, е, Вона трошки молодша за мене, а мені вже піч. <гум> да. Так, от слухай, значить, і от те, от я тобі читаю, значить, оцей паблік. І от я читаю, і для мене. Так це дивно, розумієш? Це можна було б в Україні собі уявити, але в Росії. Так, да. друзі, товариші, соратники, ми об'являємо суперважний збор на теплу одежду. Два восклиц... Три восклицательних знака. Сейчас запроси йдуть пачками на теплую одежду. Парні замерзають уже, а заморозки на підході. Наших ребят ожидают дожди, грязь, холодные мокрые окопы, сырость. Все это способствует сильной деморализации армии и, как следствие, болезням. Давайте дружно поддержим наших парней. Слушайте, э, российская армия, там Путин, этот Шойгу. Что шо это такое? Что это я такое читаю? Вы каждого дня продаете газ, нефть. Что вы там продаете? Все алмазы. На мільярди, мільярди, і вони у вас без зимової без зимового одягу. Ну, для, для мене краще, щоб вони взагалі голі були, розумієте, зв'язаними руками, ну і так далі. Ну, ми, ну, по, ну, Зрозуміло це все. Але у мене питання: хай живе Росія, хай живе її влада, отой Путін, хай живе розкрадання, корупція, коли все вкрадено. Крадіть. Мальчики, дівчатки, кладіть, крадіть. Ще як більше ви вкрадете, то вони в труселях будуть сидіти в окопах, будуть хворіти, а ми їх будемо ловити і обмінювати. Так і крадуть. Слухайте, я ж в армії ще радянський служив, але ну, в нас то тим займалися прапорщики, крали. Да. Е, тому і образ такий є прапорщику. Ну, У них прапорщиками генерали стали тепер. Але. Ну, от був анекдот про Афганістан, ну Там е муджахет сидить, весь час притілюють якогось вбити, дивиться на погони. думає, скільки я за нього отримую, дивиться довідник, той вже зник. Нарешті вирішив: а буду стріляти, не буду чекати. Вистрілює, дивиться знову довідник, що там на погонах намальовано. А там пишуть: прапорщик, вор, мошенник, п'яніця, дібашир, скритий союзник за убійство штраф 500 доларів. Боже, давай подивимось з тобою фотографію. Це таке цікаве. Ну, ви знаєте, шановні друзі, у нас не так багато інформації, але от я вам прочитаю це. Ірина зараз знайшла і вона мені скинула. Ірина, покажи, будь ласка, значить що написано? Дивіться, 29 серпня ЗСУ пішли в контрнаступ на батьох ділянках фронту. Офіційної інформації щодо звільнених територій поки мало, але про результативність наступу можна зробити. І за втратами ворога втрати окупантів за 10 днів контрнаступу Збройних сил України. От перше, що ви бачите, чорне чорне це особовий склад: 4150 тисячі людей. Далі, ББМ. Що таке ББМ? Бронемашини? Бронемашини, значить, 288, артилерійські системи ще нижче. 166, танки 165, автомобільна техніка 156, БПЛА 40, РСЕВ 26, реактивні системи залпового вогню. Ти що, служила в армії, Ірина? Звідки ти знаєш це? Чи ти шпіонка? Що це? Засоби ППО 10, спеціальна техніка 9, гелікоптери 7 і літаки 5. Ну що, ну дякуємо ну, збройним силам, що сказати боже дякуємо мій. подвійно. Перше, дякуємо всім нашим бійцям, які дійсно показують просто неймовірний героїзм. А друге. Мені здається, ми мусимо обов'язково все подякувати тим, да. хто стали стратегами цієї перемоги. Тому що насправді там дуже добре продуманий стратегічний план, який не зуміли ні вирахувати, ні зрозуміти расисти. Їхній генштаб реально в паніці. Вони не зрозуміли, що відбувається. Насправді, перше, ніби відвідний маневр на Херсон. Але вони мусять туди йти, тому що Путін сказав, вони там мають цю територію зберегти Новоросія, Варусія, да. все інше. Їх там замикають, їм перебувають мости, їх там б'ють, їх там луплять, і в цей момент виявляється основний наступ не там, а на півночі. Там іде наступ, а тут іде просто винищення, їх ліквідація. І на двох фронтах, на двох ділянках, виявляється ситуація, в якій вони абсолютно провалюються, програють. А зараз пішов з боку півдня на Лиман. А ще невідомо, що буде зараз по Васильівці. Почали наші сильно упити. Ну, це те офіційна інформація, можна говорити. Чи буде там наступ, чи не буде, я не уявлення не маю. Але вони то не знають, вони то не розуміють. Від того появляється бажання втікати. Тепер момент просто маємо запам'ятати ці прізвища, тому що. Перше про Заужного ми всі знаємо. Заужного ми всі прославляємо, і тут ні одної капельки менше сказати йому сави не можна. Він да. дійсно це заслужив. Це геніальний стратег, але маємо запам'ятати ще принаймні двох людей: про генерала Муженка і генерала Забилоцького. Вони разом дуже тісно працюють. Те, що появилося зараз, оця. Програмна стаття Залужного і Забоцького це є дуже показовий момент. Mm -hmm. Це було демонстративно показати, що вони працюють разом, щоб не забували теж його. Тобто Залужний сам захотів, щоб це було підкреслено. Про Муженка ми теж знаємо. Залужний виховувався на принципах, на стратегічному генії Муженка. Це є троє геніальних, абсолютно стратегів загальнодержавного рівня. Ми розуміємо, що рівень фронту, рівень е, кількох напрямків, рівень великих територій це є генерал Марченко. Ми маємо реально просто колосальних людей. І таких стратегів у світі мало. І це дуже важливо, щоб звучали ті прізвища. Ну, ще раз кажу, у нас не зменшиться повага до залужного, якщо ми згадаємо тих інших, хто разом з ним створює ті геніальні речі. Та ну, боже мій, що, що, <кхи> що тут ділити. Безумно. Я то є один орден, так зробимо ще два. Ну, ну, так, І це як... треба підкреслювати.